Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Вітаю всіх зі святом, яблучним спасом, преображенням Господнім. Ну що ж, подивимося, який сьогодні день для нас, яка енергія, чим буде наповнений наш день. Ну що ж, карта дня для нас. Смерть. А на дні колоди що? Судження. Нічого собі, два старших аркана. Ото сьогодні важливий день. Ну що ж, смерть, трансформація, а судження – це звістка. Звістка, повідомлення, ви щось почули, важливу для вас інформацію, потрібну вам інформацію. Все те, що спонукало, спровокувало трансформацію і зміни в вашому житті. Ну, також це може бути оновлення, переродження. Коли ми, от наче пробуджуємося від спячки, коли в нас змінюється самооцінка, змінюються цінності. Ну, в кожного щось своє, але це все привело до трансформації, до змін, до переродження, до закінчення одного етапу і початок другого, зміна циклу, перехід. І також щось ви відпустили. Ну, по смерті це дуже важливо, відпустити і звільнитися від старого, від того, що в себе віджило, від того, що не дає можливість розвиватися, мінятися, ставати кращою версією себе. Якої сфери вже це стосується, підставляйте, в кожного це щось своє. Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати сьогодні. Мінятися і залишати старе, і стати птахом Фенікс, який згорає для того, щоб відновитись. Ну що ж, що нам буде допомагати? Угу, вісімка кубків. Те, що ми щось залишаємо. Залишаємо те, що вже нам не, нам не служить, на нас не працює, не приносить нам задоволення, не має розвитку. Навпаки, нам, нас пригнічує, заважає. Ми це, ну, швидше за все, це наш вибір, наше розуміння, що потрібно це залишити.
Відпускаємо, йдемо геть. Хтось іде на пошук істини, хтось іде на пошук кращого. Ну що ж, подивимось тепер, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? Ой, чудові взагалі карти. Допоможе десятка пентаклів. Ну, це сто відсотків такої підтримки, ресурсності, радості для когось, тому що я маю можливість, я маю ресурси. Це і фінансова карта, це отримання спадщини, отримання грошей, великої кількості, великої суми. І це дає вам можливість на зміни, на трансформацію. Для когось це ресурс, підтримка сім'ї. А для когось це, це те, що десять – це, ну, вже далі нема куди, найвище число. І ви вичерпали вже всі свої ресурси, ви вперлись в стелю, і тому сфера, можливо, вашої діяльності, сімейний бізнес потребує іншого підходу, розвитку, завершення. Ну, вже дивіться, підставляйте. І тому ви прийняли рішення міняти, починати спочатку. Вже підставляйте, що вам заважає. Сім'я, яка втручається, ресурси, які, яких треба багато, занадто багато, а вас не вистачає. Гроші, які також їх забагато, ви потребуєте забагато, ніж ви маєте. Або проблема в тому, що їх, ну, не згідні з вами ділити, сім'я не згідна щось міняти. Ну, тому що в нас енергія в мінусі. Ну що ж, ми заховаємо. Смерть сильніша, це старший аркан, хоча карти високі, десятка також це найвище число в молодших арканах. І це сто відсотків ось такої, ну, не важкості, але Не, неприємно, тому що в така, в такий важливий період часу вашого життя вам бракує або підтримки сім'ї, або ресурсів. Ну що ж, ми заховаємо. Можливо, воно пом'якшить. Ну що ж, а я бажаю нам такий святковий день мирного і спокійного дня. Бажаю всім позитивного настрою, щоб трансформація ваша проходила з, от, з таким з бажанням, з натхненням, з радістю, з розумінням, від чого я йду і куди я йду. Щоб справді принесла вам оновлення, переродження, радість, коли ви відпускаєте все непотрібне і все те, що вас обтяжує. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас. Дякую, що ви в мене є. Залишайте свої коментарі, діліться своїми враженнями, бажаннями, емоціями. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!